Христос рождається. Чудово, слава Богу! І цими словами е, такої слави Божої я розпочинаю наше зібрання. І прочитаю, прочитаю текст із Євангелія від Луки, із другого розділу. Будемо читати текст, який записаний в Євангелії від Луки, із другого розділу, де розказується, як народився Ісус Христос. Пішов Іосиф із Галилеї, з міста Назарета в Юдею, в місто Давидове, яке називається Віфлеєм, бо він був із дому і роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним дружиною, що була вагітна. Коли ж вони були там, настав її час родити, і народила сина свого первенця, і сповила його, і поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. В тій стороні були на полі пастухи, які вночі стерегли отару свою. І раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і злякалися страхом великим, а ангел сказав їм: не лякайтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака: ви знайдете дитину сповиту, що лежить у яслах. І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало: Слава Богові на висоті і на землі мир, в людях благовоління. Коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: ходім в Віфлеєм і побачимо, що там сталося, про що звістив нам Господь. І поспішаючи, вони прийшли і знайшли Марію, Йосипа і немовля, що лежала в яслах, і, побачивши, вони розповіли про те, що було звіщено їм про немовля оце. І всі, хто чув, дивувалися тому, що пастухи розповідали їм. А Марія зберігала всі ці слова, роздумуючи в серці своєму, і пастухи повернулися, славлячи та вихваляючи Бога за все те, що чули і бачили, як було їм сказано. Цей текст записано в Євангелії від Луки, і ми його читаємо кожного разу, коли святкуємо Різдво Христово, а зараз будемо молитися до Бога нашого. Зробимо тишу.
Любий наш Господь, Отець, Син і Дух Святий, щиро Тобі дякуємо і вклоняємося Тобі за Твою велику любов, що Ти віддав свого Сина Ісуса Христа, і Він народився слабеньким, малим таким дитинчатком, яке від, від всього залежало, яке лежало в бідних яслах і в такої, в тому сараю вонючому, Господи, але Ти це зробив для того, щоб показати нам путь спасіння, щоб відкрити нам свою велику любов, Господи. І ми віруємо, що Ти любиш нас. Ми віруємо, що Ти любиш людей грішних і тому дозволив їм приторкатися до себе, брати себе на руки. Господи, ми вдячні Тобі, Господь, що Ти народився в цей світ і став нашим Спасителем. І просимо Тебе, благослови це зібрання. Всі, хто прийшов на це місто, дорослих благослови, діточок благослови, всі, хто буде слухати, всі, хто буде співати, розказувати вірші, Господи, благослови цю, цю декламацію, цю велику сцену, сценку, Господи, благослови, Боже. І ми благаємо Тебе за Україну, щоб Ти дав нам Твій мир і дав нам добру волю в наші серця. Тобі ми вклоняємося і дякуємо, і славимо Тебе. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.